Я переживу, я мрію про це. <laughs> Що мене всюди вигнали і сказали.
Бач, я не депутат, мені добре.
Так, доброго дня, шановні колеги. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. З нами на зв'язку є наш член комісії, депутат Львівської міської ради пан Остап Доскіч. І маємо пропонований порядок денний. Він складається з 17 питань, які були попередньо оприлюднені на інформаційних ресурсах Львівської міської ради. І одне додаткове питання – це звернення ТЗОВ «Інтенсив», в якому вони порушують ряд питань. І ми коротко обговоримо перед завершенням засідання і будуть відповідні доручення. Вікторія, Остапе, чи маєте якісь пропозиції, зауваження до порядку денного, чи можемо ставити на голосування? Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Рішення прийнято. Розпочинаємо з першого питання. Будь ласка, Орест Степанович Тимчишин, директор департаменту, питання Львів світло.
Так, перше питання – прохання погодити проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про визначення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Львівсвітло». Це в зв'язку з прийняттям мереж, зокрема по вулиці Курмановича, де ми мережі передаємо на баланс «Львівсвітло», а також щодо передбачуваних внесків до статутний капітал. Це є забезпечення доступності маломобільних груп населення на підйомники. Ми думаємо, ну, маємо можливість до кінця року 5 мільйонів освоїти, і реконструкцію зовнішніх мереж Малі Грибовичі. От, таким чином збільшується розмір на 12 мільйонів 287 тисяч гривень.
А в Малих Грибовичах це є існуючий проект, чи це щось будуть розпочинати, чи це якісь поточні ремонти будуть? Зазначали вони?
Дивіться, в мене є одне зауваження.
Ну, то просто питання.
Якщо ми приходити в день сесії, бо ми не маємо день сесії часу на обговорення.
Так. Це, Вікторія, це наше, це ми, нам, тобто, просто в мене питання коротке до Степановича, і ми рухаємося швидко. Питання є, так, у нас є.
Окей, на інші питання в нас лишилося більше часу.
Це капітальні, це статутний капітал.
У нас просто питання в тому, ну, дуже просте, це стосується фінансів, та? Тобто, окей, Курмановичі приймаємо, обслуговувати потрібно, маломобільні групи населення потрібно, а якщо завтра буде ця стрічка і там поїдуть працювати, і я розумію, що безпека, але у нас блекаут насувається, можливо,
Ні-ні,
Окей, у нас лишилося
і світло,
тут в нас ще
часу.
Вікторія.
немає коштів, але ми будемо їх просити, просто щоб була можливість, щоб ми не ходили кожної комісії.
Ну, просити, напевно, буде вже 24-й рік або наступні роки.
Не виключено.
То просто це фікція. Окей, ставлю на голосування. Хто за? Остапе, та всі за, рішення прийнято, до того треба додивлятися. Друге питання, у нас прохання, що ми спільно розглядаємо з департаментом економічного розвитку і з департаментом житлового господарства.
Це є друге та дев'яте. Ми їх об'єднуємо, тому що ухвали пересікаються в додатках,
Угу.
Так.
так, Тарас Олександрович?
Ну, це в нас внутрішня перекидка, ми пропонуємо.
Так, то коротко озвучте, і тоді ми два питання разом ставимо на голосування.
Так, пропонуємо з об'єктів, які не будуть цього року робитися у зв'язку з обмеженнями, які настали, перерозподілити кошти. Це є 2 мільйони на освітлення пішохідних переходів, що ми можемо ще зробити до кінця цього року. А також 4,9 мільйона – це щоб закрити борги по попередньо об'єктах, виконаних попередні роки.
Це важливо. Хтось має...
І ще є доповнення до перекиду, є ж пропозиція виділити додаткові кошти на забезпечення роботи критичної інфраструктури в осінньо-зимовий період. Це є 40 мільйонів на комунальні підприємства «Водоканал», «Теплоенерго», ЛКП «РАП» і залізничне «Теплоенерго».
Це є суто об'єкти і суми, які були погоджені на міській комісії з
Тих 35 мільйонів, що ми вам даємо,
Так.
технікою з ТЕП-НС.
так? Плюс 40 мільйонів даєте на підготовку до зими.
Або це паливо і інші моменти, так? То генератори,
Так, у нас є
Паливо, паливовози,
паливо, все зрозуміло.
перелік.
водопостачання.
Угу.
Так, придбання паливовозів, водовозок і запас матеріалів по водоканалу 4 мільйона, по теплоенерго 4 мільйона, по теплоенерго паливовоз плюс паливо на 8,5 мільйонів, паливні брикети і один частотний перетворювач.
Це питання важливе.
Залізничне теплоенерго тільки пальне.
Добре, колеги, повторюю ще раз, ми розглядаємо питання друге і питання дев'яте в комплексі, тому ставлю два окремі голосування, але ми по порядку денному. Ставлю на голосування питання номер 2 озвучене. Хто за? Всі за. Ставлю питання номер 9 озвучене. Хто за? Всі за. Рішення прийнято по питанню номер 2 і питанню номер 9.
Чи можна доповісти 16 і 17, бо я на бюджетно.
Так, будь ласка, Руслан, зміна, що для мене затримали, будь ласка, так.
Прохання погодити зміну розміру статутного капіталу ритуальна служба «Меморіал» у зв'язку з тим, що їм виділено кошти додаткові 975 тисяч гривень.
Дякую.
Угу. Колеги, чи є якісь питання, можна ставити на голосування, так? Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання.
Наступне питання. План інвестицій РАПу міської аварійної служби в зв'язку з тим, що їм виділено 1 мільйон коштів рішенням виконавчого комітету на ремонт захисних споруд, щоб не зупинилася робота, бо сьогодні на сесії там ще пропонується доповнити, то пропонується розподілити ті кошти на захисну споруду за адресою Похила 4, там ведуться роботи, там укриваються курсанти одного з закладів навчальних.
Угу, зрозуміло. Добре, ми це проговорили в попередніх комісіях, тому чи у когось є запитання, чи можна ставити на голосування? Ставлю питання озвучене на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. 16-17 питання погоджено.
Дякую.
Так, повертаємося до порядку денного. Третє питання, будь ласка, департамент економічного розвитку, питання з департаментом Мобільності, так розумію, стосується питання 120-ї ухвали. Так, якщо можна оперативно, колеги, будь ласка.
Доброго ранку. На розгляд комісії виносяться зміни до ухвали Львівської міської ради від 27.01.11 року номер 120. Даним проектом ухвали передбачено зміну назви вулиць відповідно до ухвали Львівської міської ради про перейменування вулиць.
Ну? Так. Не є зауваження, не є зауваження.
Пунктом 3.1 вилучається ряд адрес відповідно до листа Департаменту мобільності.
А я потім десь
В силу різних юридичних обставин, де розірвані договори, де припинилася діяльність, де дублюються майданчики. І додається додатково 3 паркозони. Це дві службового паркування, вулиця Виговського, 29 <clears throat> і вулиця Болтвяна, 3.
Угу.
І на...
Колеги, це все розглянуто на комісіях, які працюють при департаментах, і в мене питань немає, там все чітко.
Так, добре.
Я буду ставити на голосування. У мене єдине тільки прохання до вас продублювати зараз в контексті розмов з тими, хто обслуговує паркувальні майданчики, починається осінньо-зимовий період, чи всі є договори з шляхоремонтними підприємствами, з комунальними підприємствами, з іншими організаціями, які ліцензовані на здійснення прибирання, збирання відходів і так далі. Тому що міські майданчики вичищені, відсутність там листя, побутового сміття, а ті, де хтось приватник пробує робити бізнес, воно виглядає абсолютно інше. Львів'яни не має бачити різниці. Ну, то хочу вам нагадати це.
Добре, дякую.
Ставлю озвучене питання на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, будь ласка, управління транспорту. У нас немає. У нас, будь ласка, Тарас, ви будете говорити про дві ухвали, які з Мирошем на зв'язку телефоном, чи ні? Ви по-іншому. Добре, ми тоді
Це питання транспорту просили зняти.
зняти питання транспорту. Ми тоді ставлю тоді, колеги, питання до порядку денного, вертаємося про четверте питання про перенесення на наступну комісію. Хто за? Всі за. Четверте питання перенесли на наступну комісію. Два питання, п'яте, шосте ми зараз перенесемо в кінці. Сьоме питання, будь ласка, Орест з колегою. Так, будь ласка, так. Так, підпишу.
А де
Прошу?
ухвала про бюджет?
От було дев'яте було і було друге. Так, зараз. Чи ти голосуєте? Так, будь ласка, озвучуйте.
Так, просимо погодити глас розвитку використання коштів наведених додатку до нашого листа.
Управління мобільності нема.
Тобто, згідно рішення виконавчого комітету про влаштування рекрутингового центру, ЛКП Інституту цифрового розвитку було доручено зробити капітальний ремонт приміщення за адресою Староєврейська 7А для облаштування рекрутингового центру для військових.
А, є.
І ухвалою Львівської міської ради Номер 3417 від 06.07.2023 було передбачено фінансування ЛКП Інституту просторового розвитку як внесок до статутного капіталу. І станом на 25 вересня вже всі роботи абсолютно завершені. Тому, власне, просимо погодити розпис.
Окей. <clears throat> Нема питань, в мене тільки єдине. Орест Степанович озвучив питання про кошти перекидку на підсвітку пішохідних переходів. Я по Шевченка їжджу, там не встановлено на жодному пішохідному переході освітлення. То треба додивитися, чи його проєктом нема, <clears throat> чи його будуть просто реалізовувати Шевченка, новий відтинок.
Шевченка? Шевченка ми не робили.
Ну там робив хто? Це цей трамдорпроект, так?
Трамдорпроект. Так, Трамдорпроект.
Частину повністю всю, так?
Повністю Шевченка це тільки вони.
Це добре. Тоді я автору дам розуміння. Дякую, гаразд. Колеги, чи які запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Добре.
Є прохання, пане Андрій. Є прохання до вас. В Сихові проєктується алея така від музичної школи номер 5 туди до вулиці Довженка.
Так.
Вона проєктується якби роками.
Угу.
І наскільки мені розповідав голова районної адміністрації, але місяць назад приблизно, що досі нема тої останньої частинки, яка...
От то я мусив уточнити, бо чесно кажучи, ну, тобто, чому там не завершено, я уточню, добре, так.
Уточніть, будь ласка, а я дам вам мій телефон.
Ми ще взагалі, може, Роман Іванович, телефон візьміть і долучіть, будь ласка, ознайомте його взагалі з концептом і з тим, що заплановано, щоб ви собі розуміли. Може, якісь зміни треба внести так.
Ну, така проста алейка проєктується роками, щось не то.
Добре.
Давайте, так, якщо там той підпис, то цей. Колеги, переходимо до питання.
Андрій, там секретаря, здається, є документ.
Гаразд, добре. Галина Казимирівна. А, ні, перепрошую, 10 питання Департаменту фінансової політики. Будь ласка. Ми звернення в кінці.
Пропонується кошти, за які були придбані облігації, спрямувати на виконання програми заходів по спротиву 250 мільйонів гривень, передати до з загального фонду до бюджету розвитку на погашення кредитних гарантійних зобов'язань Департаменту житлового господарства для водоканалу 11 500, Департаменту економічного розвитку 34 600 і електротрансу 58, автодору 155,5 мільйонів гривень для дострокового погашення кредитних гарантійних зобов'язань. Збільшується резервний фонд на 72,8 мільйона гривень і на обслуговування боргу 14,4
Члени голови комісії, так? Тільки члени комісії тепер говорили.
Це зрозуміло.
Так, колеги, ми хочу нагадати, що ми при заступниці міського голови працює така спеціальна комісія, котра розподіляє кошти ці, які нам дав ЄБРР, і, зокрема, коли там кілька разів порушувалося питання про те, що якщо б місто повертало вже облігації, то типу, ну, менше використати тих коштів, скерувати кошти на гарантійні зобов'язання за рахунок коштів міського бюджету, щоб трохи менше, ну, тобто бути якось винним. Тому цілком логічні дії. Вікторія, якщо щось доповнюєш, то будь ласка.
Так, ну, ми робимо добру справу, 3 достроково погашимо, тим самим економимо собі на 224 мільйони наступного року, бо ми вже плануємо бюджет, і не треба буде закладати, якщо ми їх зараз погасимо перше. Економимо як мінімум 11 мільйонів, це по сьогоднішньому курсу по євро і по ставці Єврибор, а то це буде значно більше, ніж 11 мільйонів євро. Тобто замість того, щоб закладати 224 і більше на наступний рік, ми їх гасимо зараз, коли прийшли кошти і є така можливість. І покращуємо свій кредитний рейтинг, тому що звільняємо для себе можливість. Це по трьох завершеним договорам.
Плюс скеровуємо гроші на програму спротиву, яка буде здійснювати закупівлю обладнання важливих речей для наших захисників.
Так, найбільше це на програму спротиву і на резервний.
Окей? <clears throat> Добре, колеги, ставлю озвучені пропозиції на голосування. Хто за? Остап Юрійович на зв'язку також за. Так, добре, дякую. Питання вичерпане. Галина Казимирівна, будь ласка, ваше питання про прийняття у власність.
Прохання розглянути питання прийняття у власність Львівської міської територіальної громади будинку номер 11 на вулиці Ненвах. Цей будинок збудований за бюджетні кошти.
Якщо буде, то треба нам Личаківської і все.
Проживають там працівники відповідної служби. Ми приймаємо власність територіальної громади, після того ОСББ і...
Ну, так. Ну, зрозуміло. Чи є, колеги, запитання? Немає. Можна ставити на голосування.
Дякую.
Всі за. Рішення прийнято, завізовано. Будь ласка. Так, Личаківська адміністрація, будь ласка. Будь ласка. Угу. Так, будь ласка, оперативно проходимося.
Погодження титульних, перепогодження, точніше, титульних списоків, бо ми на початку року погоджували відповідно до тих асигнувань, які в нас були, а зараз, враховуючи після півріччя перерозподіл бюджету, нам доповнили нас грошима, і тепер ми просили би, ми включили фактично на ті гроші, які нам додали, ми включили борги винних. А через то, так.
Винних, так? Якщо ми це погашаємо, скільки ще залишається?
Нам ще не додали 3 мільйони.
3 мільйони і у вас квітка, так? По зобов'язаннях всіх.
Так, так.
Ой, допросіть, будь ласка, ще до листопада.
То вже триває 3 роки, власне, і ми думаємо, що цього року ми то питання завершимо і сподіваємося на то.
Вікторія Вікторівна, долучіться також. Винники. Ще черговий транш і ще 3 мільйони винні перед підрядниками і все. Тобто, і це
Ну, ми думаємо, що враховуючи зараз теперішню ситуацію з бюджетом розвитку, можливо, нам на борги дадуть, і ми би то дофінансували і закрили
то воно з'явиться. Добре.
Не ми ж робили ті борги і
питання.
Остап Юрійович, Личаківська адміністрація
не ми ж робили ті борги і дурили підрядників, правда?
Так.
Личаківська адміністрація це, в очах змінюється, в очах підприємців Львова змінюється на краще. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято, будь ласка, наступне питання, але тут я бачу у вас чернетки, а там є ці, та, оригінали дасте, будь ласка,
Так, в мене є оригінал.
Винники самий гарний район зараз.
так. Ну, так.
Там є роба.
Колеги, будь ласка, наступне питання зразу озвучуйте, і ми це. Тобто в нас ми розглянули у вас
Оце 12 питання, це є в нас три титули.
12 питання, так, є три титули, так.
Та, а по житлу зараз, то по комунальному напрямку, а по житлу зараз.
Так, кажіть, покажіть, будь ласка, добре, так.
Можна доповідати, прошу, так?
Так, будь ласка, так.
Прохання погодити нам виділення додаткових коштів це на Стрийську 76Б і В, міжквартирні стіни.
Ви є учасником ліквідації наслідків, це просто зазначити, чому що Личаків, кожна районна адміністрація є учасником на ліквідації наслідків, відповідно.
Так, саме так. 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 У нас є три будинки. У нас є три будинки, і відповідно там є міжквартирні стіни. По двом будинках є 6 міжквартирних стін і загальна сума 320 тисяч 2 гривні 59 копійок.
Добре. Колеги, ставлю на голосування озвучені позиції. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання.
Друге питання – це є Ніщицького 36, аварійний будинок. Загальна сума 1 396 543 гривні. Це виведення із аварійного стану. Будинок тріщить, тріщини прогресують, мешканці залучилися до співфінансування, виготовили технічні висновки і ремонт.
Долучились мешканці, так?
Так, дуже активні мешканці.
Гаразд, колеги. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, всі за, рішення прийнято.
Ну і просимо погодити нашу внутрішню перекидку.
Так.
Це є з бюджету розвитку. Забираємо з Олесі з капітального ремонту дороги 611 тисяч на облаштування огорожі по Мечникова 16. Це є закинута будівля, яка перебуває на балансі агенції ресурсів, але протоколом комісії ПТНС нас зобов'язали бути замовниками робіт. От, аварійна будівля, дійсно, вона перебуває в занедбаному стані, там дуже багато дітей є, тому що там є новобудови і вона несе небезпеку для дітей. Ми хочемо її огородити.
Ну, це такі великі кошти, може, коли потім виставиться на продаж, то ці кошти компенсуються міському бюджету.
Ну, там проблема є, тому що там є землі Міноборони і там.
Так. Зрозуміло. Ставлю, колеги, на голосування. Хто за? Всі за. Дякую. Колеги, наше питання є восьме. Восьме питання на звернення пані Зубрицької є щодо включення в титульний список капітального ремонту будинку номер 14 по вулиці Вітвера в місті Львові. У мене є пропозиція доручення відповідно департаменту та районній адміністрації щодо того, аби підготувати нам пропозиції на 24 рік, які роботи можливо виконати, чи це з проектом, чи без проекту, і відповідно ми тоді додатково розглянули, нехай департамент з районної адміністрації подасть нам пропозиції. От, хто за таку пропозицію, колеги?
Всі за. Рішення прийнято. І в нас є звернення ТЗВ «Інтенсив». Це є підприємство, котре реалізовує, має такий парк індустріальний, там працює близько 20 підприємств, вони вкладають великі кошти свої, але до міста звертаються щодо першочергових робіт. <clears throat> Вони просять, щоб перше цю вулицю якби включили, що це є вулиця в промзоні Рясне, і відповідно обслуговували. Також в них є прохання щодо освітлення, влаштування і загалом інших робіт, які би передбачали якийсь певний благоустрій, тому що це, наскільки я розумію, вони лист надіслали, ще спілкувалися з нами, контактували з комісією, що вони готові вкладати в достатньо великі інвестиції, сформувати такий логістичний центр, але вони би хотіли, щоб їхня територія виглядати буде відповідно, і щоб доїзд і дохід був також такий, тому що це є велика кількість працівників і мешканці цього мікрорайону, що воно якось. Тому в мене прохання є, щоб ми дали відповідне доручення заступниці міського голови і підготувати пропозиції від департаменту житлового господарства, від та інфраструктури, від департаменту міської мобільності і від районної адміністрації про заходи, які би вони запланували ще в четвертому кварталі 2023 року і в бюджеті 2024 року. Ну, бо щось можна зробити, на щось можна поприбирати хащі і забрати дерева, які лежать повалені можна, а питання обслуговування, ну, там, освітлення, інше, це точно треба 24 рік планувати, може співфінансуванням
Більше реалістично це бюджет 24. А, може.
Підтримую, підтримую.
з інтенсивом.
У нас є програма розвитку промзон.
Ну, то треба, ну, Вікторія, тоді долучаємо ще департамент економічного розвитку, так?
Насправді ми всі промзони. Нам краще, щоб давали пропозицію, звісно, тому що ми там, коли її приймали, там описані різні промзони.
Додатково.
І треба, щоб кожен рік на кожну, хоч на якійсь промзоні щось, хоч щось робили на кожній промзоні.
Ну, тоді давайте таким, тоді формулювання наступне. Ірині Маруняк, Ірині Кулинич і, відповідно, керівнику районної адміністрації. А Ірина Маруняк має на увазі, що це є два профільних департаменти і районна адміністрація. Подати пропозиції і взяти собі до уваги взагалі, що там формується новий логістичний центр. Ставлю таке формулювання на голосування. Доручення. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Колеги, маємо два питання містобудівних. Це стосується, власне, затвердження детального плану і розроблення детального плану. Я би почав, напевно, з розроблення детального плану. Це є зонування Личаківського району, Медової печери і Майорівки. Розпочинають роботи, підготовка, є замовники, охоплюється, як зі слів пані Мирослава Пастущак, вона просто затримується на іншій нараді, Це береться трошки ширший район охоплення, ну, як звично. Тому пропоную поставити на голосування, надати дозвіл, а тоді вже будемо, якщо буде питання до нашої комісії по якихось моментах заїздів, роз'їздів іншої інфраструктури, то будемо консультуватися. Ставлю озвучену пропозицію на голосування. Хто за?
За.
Так, проголосували за надання дозволу. Друге, це є затвердження детального плану. Ми її обговорювали, це Шевченка, конвеєробудівників, залізнична колія. То ми тоді питали, дивилися, показувала нам Мирослава, чи є до цього зауваження, чи можемо ставити сформулювання на розгляд ради.
На розгляд ради.
Ставлю з формулюванням даний проект ухвали на розгляд ради. Хто за?
За.
Всі за, сформулювання на розгляд ради прийнято. Так, колеги, ми вичерпали наш порядок денний, пройшли всі питання. Четверте питання перенесено на наступну комісію за потреби. Дякую всім.
Все, оперативно. Швидко. Дякую.
Дякую, Іван Іванович.